Богу. Присядьте, будь ласка. Співаючи про святість Божу, я думаю, що ми, напевно, усвідомлюємо, що в звичайних умовах жодна людина не може наблизитись до Бога із-за того, що ось Божа святість, вона перешкоджає наближенню до Нього гріховної людини. Чи не так? Ми не можемо наблизитись просто так до Бога. Ми не можемо з Ним спілкуватись. Ми не можемо входити в Його присутність, тому що ми втратили ту святість, яка дозволяє нам робити це безперешкодно. Людство втратило можливість, але Бог повернув цю можливість назад. Сьогодні, дивлячись на цей стіл, ми розуміємо, що якби не Ісус Христос, ми не могли би знову повернутися в Божу присутність. У <clears throat> пророка Ісаї є кілька особливих текстів. Я хочу одним із них сьогодні поділитися. Їх називають піснями про Божого раба або про Божого слугу. Вони починаються десь із 40-го розділу і, напевно, до 55-го розділу. В декількох місцях ці тексти знаходяться. Знаєте, Ісая, в принципі, він постійно користується терміном «Божий раб» або «Божий слуга». Але якщо дивитися, читати книгу пророка Ісаї, то в контексті, коли дивитися контекст того чи іншого уривка, він використовується до народу ізраїльського, він використовується до вавилонського царя, який покликаний виконати Божий присуд над його народом. Але є кілька особливих текстів, які не відносяться ні до Ізраїля, ні до вавилонського царя. Один із них відомий, напевно, всім християнам. Це Ісаї, 53 розділ, де говориться про Божого слугу, особливого Божого слугу. Інший, трохи менш відомий, він записаний в 50 розділі з 4 по 11 вірш. Написано: «Підставив я спину свою тим, хто б'є, обличчя свого не сховав від ганьби і плювання, але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я». Ще один текст, я хочу сьогодні з ним поділитись. Він записаний в 42 розділі. Я буду читати з 1 по 8 вірш.
«Ось мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала душа моя. Я зіллю на нього свого духа, і він встановить серед народів правосуддя. Він не кричатиме і не підвищуватиме голосу. На вулицях не буде чути його волання. Тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить, проте справедливо звершуватиме суд. Не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя, і на його закон покладатимуться острови. Так говорить Господь Бог, котрий створив небеса і розпростер їх, котрий встановив простори землі і все, що на ній, та дає дихання людям, котрі на ній живуть, і дух життя усьому, що рухається по ній. Я Господь, покликав тебе у праведності, триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе. Я вчиню тебе заповітом для народів, світочем племен, аби відкрити очі сліпим, вивести в'язнів із в'язниці, з темниці тих, котрі живуть у темряві. Я Господь, таке моє ім'я, не поступлюсь своєю славою іншому, своєї хвали не віддам різьбленим ідолам. Знаєте, коли ми дивимося на ось ці тексти про Божого слугу, про того, хто виконує волю Божу, то ми можемо зрозуміти те, що якщо вони не відносяться ні до ізраїльського народу, якщо вони не відносяться ні до кого іншого, то вони говорять про когось особливого. І всі, хто читав, напевно, Євангелію від Матвія, <clears throat> ви зустрічали те, що євангелист Матвій дуже часто повторює одну і ту саму фразу. Ісус зробив ось це, чи Ісус сказав ось так, щоб виконалося сказане пророком. У Матвія це повторюється десятки разів. Матвій робить наголос. Інші євангелисти також роблять, але цей наголос не такий великий, не такий видимий. Але євангелист Матвій дуже часто повторює одне і те саме. Ісус сказав ось це, щоб виконалось оте. Ісус зробив ось так, щоб виконалось ось це. І по відношенню до цього тексту також є. В 12 розділі написано, що Ісус промовив, щоб виконалось сказане пророком Ісаїєю. Ісая за 700 років до народження Ісуса Христа, він відкриває майбутнього Месію, він відкриває Спасителя, він відкриває того, хто стане нашим заповітом. Бог говорить про свого слугу.
Я, Господь, покликав тебе у праведності, триматиму тебе за руку і буду охороняти тебе. Я вчиню тебе заповітом для народів, світочем або в іншому перекладі світлом для племен, аби відкрити очі сліпим, вивести в'язнів із в'язниці. Сьогодні ми знаходимося навколо столу, який до болі нам знайомий. Ті самі символи, ті самі знаки, які вказують на Ісуса Христа, які вказують нам на того, хто став нашим заповітом. Вічний Бог Син був відданий для людей, був відданий для народів, щоб стати основою для нашого заповіту, основою заповіту між людьми і Богом. Повертаючись до того, з чого я розпочав на початку, ми не можемо прийти в Божу присутність просто так. Ми не можемо наблизитись до Божого, я маю на увазі людей, людство взагалі. Люди не можуть наблизитись до Бога, тому що гріх, який ми отримали в спадок від наших прабатьків, гріховна наша натура, вона не дозволяє нам наближатися до Божого престолу. І навіть коли ми пробуємо наблизитись, все, що ми усвідомлюємо, ми усвідомлюємо свою гріховність. В цього самого пророка Ісаї є один із моментів, коли він побачив відкрите небо, коли він побачив славу, коли він побачив ангелів, коли він побачив Божий престол, сяйво. І знаєте, перше, що він подумав, про що він подумав, не слава Богу, я ось в таких суперумовах і побачив щось таке особливе. Він перше, що він подумав, я гріховна людина. І я живу серед такого самого гріховного народу. Я не можу дивитись на ось це все. Але Бог подбав, щоб виконалася Його праведність, подбав, щоб виконалася справедливість. Знаєте, жодна людина не здатна відповідати стандартам Божої праведності. І ми це розуміємо. І засудити всіх було би справедливо. Всіх, з часів Адама і Єви і по сьогоднішній день, і скільки ще буде жити людство на землі, засудити всіх було б справедливо, тому що ми всі винні проти Бога. Але Божа праведність не прагне засудити. Божа праведність не прагне покарати всіх. Божа праведність прагне спасти тих, кого можна спасти. Божа праведність хоче витягнути от з цього покарання хоча б тих, яких можна витягнути.
І саме по цій причині Бог прийняв рішення. Саме по цій причині, по причині того, що Він хоче повернути людство назад в свою присутність, що Він хоче повернути людей назад в свою праведність, Бог прийняв рішення віддати свого улюбленого сина. Віддати на смерть, віддати на Голгофу, віддати на страждання, віддати на наругу, віддати на посміховисько, віддати на жорстоку смерть тільки для того, щоб зробити його заповітом між нами і ним. Тільки для того, щоб ми сьогоднішній день знову могли прийти в Його присутність. Тільки для того, щоб ми в сьогоднішній день знову могли сказати: Господи, слава Тобі, тому що Ти дарував нам спасіння. Ми не можемо добавити до того, що зробив Ісус Христос, взагалі нічого. Ми не можемо похвалитися тим, що ми додали щось до Божого спасіння. Ні, це зробив Бог, це зробив Ісус Христос, це зробив Син Божий. Коли Ісус пішов на Голгофу, коли Він не заслуговував того гніву, який вилив на нього Бог. Він не заслуговував всього того покарання. Він не заслуговував ось цього розриву, який стався. Пам'ятаєте, він говорить: «Отче, навіщо ти залишив мене?» Ось тут, в цьому нашому тексті, який ми прочитали в книзі пророка Ісаї, Бог говорить: я триматиму тебе за руку. Я буду тобі допомогою, я буду тобі підтримкою, я буду вести тебе, я буду тебе тримати. Коли Ісус погоджувався на свою місію, Він розумів. Він розумів всю гріховність людини. Він дуже добре знав, наскільки глибоко ми гріховні. Він розумів всю силу Божого гніву, тому що Він сам Бог. Він розумів, що йому доведеться пройти через це все, тому що ніхто інший не може заплатити ось ту ціну, яку заплатив він. Йому потрібна була підтримка його Небесного Отця, і він її мав. Він її мав до самого останнього моменту. Отець неодноразово показував і озвучував свою підтримку. До самого останнього моменту Син Божий мав підтримку Отця. Він не пройшов це все сам. Він пройшов це силою і підтримкою Небесного Отця. Ми з вами Сьогодні знаходимось навколо ось цього столу для вечері Господньої. Ми з вами сьогодні знову свідчимо про те, що ми спасені, ми оправдані, я очищений, я прощений. Коли я простягаю свою руку для того, щоб взяти хліб або взяти вино, я свідчу про те, що я прощений. Я свідчу про те, що я в завіті. Я свідчу про те, що ось цей Божий гнів, який виливається на будь-який гріх, мене сьогодні не стосується, тому що свого часу він вилився на Божого Сина Слугу, який прийшов, який пройшов свій шлях і поніс покарання, яке було призначене для мене особисто. Ми свідчимо сьогодні про те, що мої очі вже не засліплені. Я не знаходжусь в темряві, да? І я вчиню тебе заповітом для народів, світлом для племен, щоб відкрити очі сліпим, говорить Бог. Ісус дійсно відкриває очі. І кожному із нас, я думаю, ми пам'ятаємо цей момент, я точно пам'ятаю. Момент, коли я зрозумів свою справжню природу. Момент, коли я зрозумів, що я зовсім не такий, як мені здається. Момент, коли я зрозумів, як на мене дивиться Бог, і як я виглядаю перед Богом. Я думав, що я добрий. Я думав, що в мене немає проблем. Я виріс в християнській сім'ї. Ну, якісь там невеличкі нюанси траплялися в моєму житті. Я думав, вибачте, я білий і пухнастий. А насправді, коли мої очі відкрилися, я зрозумів, що все далеко зовсім не так. Я думаю, кожен із нас, той, хто сьогодні знаходиться в Божій присутності, ми пережили цей момент. Наші очі відкрились. Ми зрозуміли, ми побачили. Ми побачили своє життя, ми побачили своє становище, ми побачили шлях, куди ми йдемо. І ми прийняли рішення слідувати за Богом. Ісус Христос зробив це. Ісус Христос зробив можливим встановити завіт між нами і Богом. Сьогодні, коли ми знову згадуємо про жертву Ісуса Христа, я хотів би просто, щоб ми подумали про своє життя, щоб ми подумали про свої стосунки з Богом. І щоб сьогодні ми знайшли можливість подякувати Богові за ось той завіт, який Він заключив з нами.
Інколи нам здається, що ми заключаємо завіт з Богом. І ми часто говоримо, людина, яка заключила завіт з Богом через святе водне хрещення. Але ініціативу проявив Бог. Ініціативу проявив Господь. Він зробив все можливе для того, щоб ми могли підтвердити: да, Господи, я входжу в цей заповіт з Тобою. Да, Господи, я приймаю цей заповіт з Тобою, який Ти відкриваєш переді мною. Да, Господи, я готовий підтвердити, але моїх сил недостатньо. Але я не можу нічого додати. Я не можу похвалитися тим, що я зробив хоч трішечки для того, щоб добитися ось цього завіту. Сьогодні основний мій меседж, основна істина, яку я хочу донести. Бог дав свого Сина, який зайняв роль чи прийняв положення слуги, прийняв положення раба, виконав абсолютно повністю всю волю Божу. Пішов на Голгофу, постраждав, віддав своє життя для того, щоб відкрити нам можливість вступити в завіт з Богом. Він дарував нам чудову можливість повернутися в ті стосунки, які були задумані Богом на самому початку. Тому